У нас тут розгорнутий медичний пункт, розгорнуті три операційних. Надаємо допомогу всім, хто до нас звертається. Як мітингувальники, так і ну, всі учасники Майдану.
А як давно тут відкритий знову медичний пункт, що він працював?
Він коли у нас відкритий? З вчорашнього дня. З вчорашнього дня відкритий цей. Да. Вночі ми, в принципі, тут все організовували.
А, скажіть, будь ласка, а скільки наразі а, сюди звернулося людей, чи сюди б- важко поранених?
Були. На перший поверх до нас десь було до п'ятдесяти чоловік привезено. З різними травмами, багато важких хворих було. Торакоабдомінальне поранення, проникаючі. Поранення кінцівок, вогнепальні, всі вогнепальні поранення. сім шістдесят два.
Це, це не одна така.
Да, це, це снайперська винтовка.
Оце дістали живої людини. Таких багато було.